Всім добрий ранок! Сьогодні у нас двадцять восьме березня, п'ятниця, двадцять п'ятий рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. П'ятнична тема «Хороша дівчинка». Хто це така? Чому хороші дівчата не мають нічого хорошого в цьому житті? Що з цим робити? Які ознаки? Впізнавайте себе і е, слухайте інструкцію, що з цим робити, тому що на сьогоднішній день в сучасному світі е, хорошим дівчинкам дуже важко. Як я кажу, у них немає ані стосунків, ані сексу, ані грошей, ані кар'єри, ані класного оточення, взагалі нічого. І абсолютно точно, якщо ви себе будете впізнавати в цьому, то знаєте, що це ваші точки зростання, і з цим просто терміново треба щось робити. А давайте одразу почнемо з ознак. Хто така хороша дівчинка? Це та, хто боїться когось образити, розчарувати, їй здається, що її дії, її слова можуть вплинути на інших. І, відповідно, вона робить все, щоб сподобатися, щоб, не дай Боже, не сказати нічого зайвого, щоб, не дай Боже, не а, вплинути на почуття та емоції інших людей. Тобто для неї це супер важливо а, подобатися і не розчаровувати, не ображати. Хоча в цілому одразу, да, там, забігаючи наперед, це неможливо. Ви ніколи не можете нікого образити, тому що кожна людина свідома, вона сама відповідає за свої почуття і емоції. Вона сама обирає образитися або ні. Але, звісно, що для хорошої дівчинки у неї цього розуміння немає, вона включається, вона так трішки, да, може впадати в рятівника, бо у неї відчуття, що якщо вона буде хорошою, то всім буде навколо хорошо. Далі, а хорошій дівчинці важко сказати «ні», навіть коли це вам незручно. Давайте на прикладах. У вас багато роботи, ви сама зашиваєтеся, і тут підходить до вас колега і просить допомогти. І об'єктивно ви не хочете. Але для того, щоб бути нормальною, да, в її очах, також некрасиво, люди мають допомагати, ви включаєтеся, в ітогі, може, перепрацьовуєте в цей день, приходите злою додому не в ресурсі, а тут діти, і ви можете навіть забирати у своїх близьких, да, цей ресурс, тому що ви його зараз розтринькали.
туди, де, де потрібно. Або навіть давайте з дітьми, теж часта історія, бо якщо вони в ресурсі, теж часто жінки забивають на цей факт, і вони намагаються з дітьми, ну, типу, робити те, що вони від неї просять, тому що, ну, вона ж хороша мама, але те, що вона дуже втомилася, у неї зараз немає ресурсу або, можливо, погане самопочуття, це, на це навіть не звертається уваги. Далі, тобто кажете так, хоча хочете сказати ні. Далі, а ви постійно думаєте, що про вас скажуть інші. От прям є такий, такий фокус, да? От е, ви щось робите і наче озираєтеся, а як вони відреагують, а що вони скажуть, а як там, якщо там в соцмережах ви щось робите і одразу чекаєте, а яка буде реакція? А якщо в, в житті звичайному ви можете думати, от знаєте, ви б, наприклад, хотіли би щось зробити, думаєте, блін, а, а от що скажуть, що скаже партнер, наприклад, да? От ви не хочете, а, да, що люди скажуть, ви не хочете, наприклад, сьогодні взагалі займатися там прибиранням і готуванням, ви теж маєте на це абсолютне право, але вам м, некомфортно, бо чоловіку це не сподобається, що він скаже, а як це буде сприйнято, тому все одно ви робите, хоча не хочете. Далі, ви достатньо часто відчуваєте провину, навіть якщо об'єктивно вашої вини ні в чому немає. Дуже часто хороші дівчатка, вони постійно відчувають провину. А якщо в їх уяві вони скажуть ні, то капець. І вони навіть роблять спроби, да, вони можуть робити спроби казати ні, але почуття провини їх з'їдає. Теж впізнавайте себе у різних контекстах життя. Прям це означає, що все, ви в, в, в маркері, да, хороша дівчинка. А хороша дівчинка завжди відмовляється від своїх бажань, щоб не псувати стосунки. Типу, я не піду, ну, з мого життя. А коли я відмовилася ходити на танці, тому що там на той момент а, моєму хлопцю не подобалося, що я ходжу на танці. Да? І я, відповідно, відмовлялася, не йшла, а, ставила на собі, на своїх бажаннях хрест, а, для того, щоб догодити іншій людині. І теж подивіться на своє життя, що ви таке робите, що насправді ви б хотіли інакше, але а, ви робите, щоб іншій людині було комфортніше. І це перетворюється в той, в те, що ви просто перестаєте, перестаєте ем, дбати про себе, про свої бажання, про свої хочушки.
А, чим це шкодить? Ну, я думаю, це і так зрозуміло, але давайте проговорю, чим оця роль хорошої дівчинки шкодить. Ну, по-перше, ви проживаєте не себе. Ніколи ви не проживаєте себе, коли ви хороша дівчинка. Ви використовуєте свій ресурс і потенціал, який вам даний, ну, просто на нуль цілих десять відсотків а, і все. Коли ви перестаєте бути хорошою, ви тоді <laughs> живете наповну. А зараз, якщо ви в ролі хорошої дівчинки, ви реально обслуговуєте очікування інших людей. Завжди. А ви втрачаєте енергію, тому що постійно підлаштовуєтеся, тому що підлаштування під очікування інших людей супер енергозатратно. Чому? Знову ж таки, тому що ви не проживаєте себе. Коли ви проживаєте себе, ви максимально природня. Ви тоді берете енергію. Да, у вас її багато. Коли ви підлаштовуєтеся, ви її віддаєте. Ви витрачаєте багато ресурсу для того, щоб не прожити себе, а натягнути на себе роль і обслуговувати інших. Далі, вас люди не цінують. Хто в цій ролі, вас люди не цінують. Чому? Тому що вони звикли, що ви поступаєтеся. Вони знають, що ви все одно погодитеся, бо ну ви ж така людина, ну ви ж така, така молодець, ну ти ж хороша людина, правда? Тому можеш зробити так, як тебе просять, а не так, як ти хочеш. І, відповідно, реально вас не цінують. Тобто там ніякої цінності немає. І, ну, найголовніше, що ви не отримуєте те, що ви хочете. Тому що і самі собі вже це не дозволяєте. Ви настільки звикли жити, адаптуючись під інших і роблячи те, що вам не хочеться робити, що ви просто внутрішньо звикаєте, і це стає вашою нормою. І це страшно. Це реально страшно, коли це стає вашою внутрішньою нормою. Так, в мене колись чоловік купив собі кросівки, які мені дуже не подобались. Тоді я себе зловила на думці, що я також можу купувати те, що подобається мені. Іноді в таких дрібницях чоловік для мене... Угу, да. <laughs> Хорошо, дякую. А, давайте коротко про причини. Причини. А, в дитинстві вас любили за послух, за вашу хорошість. Да, от коли ви слухаєтеся, ти ж слухняна дівчинка, то вас тоді люблять. Да? Якщо раптом ви показували характер, то вас наказували. А якщо ви боялися оцього відкидання, То, типу, дитина, вона дуже для неї небезпечне відкидання значимих дорослих. Відповідно, коли вона проживає ці відкидання, для неї це равно смерть. І е, вона починає теж підлаштовуватися, підлаштовуватися. Але якщо в дитинстві це ще якось вам не так е, псує життя, да, ви просто собі живете, бо вами опікуються старші люди, то в дорослому житті такий самий сценарій, він небезпечний. І е, також, якщо ви засвоїли думку, що м- щоб мене полюбили, мені треба подобатися. Якщо я не подобаюсь, то мене не люблять. Да? І оця історія всім подобатися, всім догоджати. А як ще, давайте ще приклади, як можна, ну, як в житті це проявляється. Наприклад, там, ну, в побуті я сказала, да, що партнер перекинув на вас побут, побут, а, і ви це робите, але вам це не подобається. І ви взагалі не згодні, що лише на вас має бути побут, але ви все одно а, продовжуєте це робити, да, тому що ви хороша, тому що ви боїтеся, що якщо ви зараз йому скажете, слухай, може ти мені якось будеш допомагати, то виникне конфлікт, а хороша дівчинка не може витримати конфлікту. А далі, в, давайте в родині теж ви можете відмовлятися від відпочинку. Наприклад, не знаю, там подружка вас кличе в кіно піти, в театр, але ви відмовляєтеся, тому що у вас діти, тому що у вас чоловік, тому що всім треба ввечері наготувати, подати, ще щось зробити. І ви відмовляєтеся, залишаєтеся вдома, хоча насправді вам хочеться піти там в кіно або в театр, бо ви хороша мама. Да? Бо якщо ваші батьки дізнаються, що ви пішли сама з подружкою в кіно, то вони теж зацькують, що типу, блін, ти що, в тебе ж діти, а як, а що чоловік скаже і так далі. Блін, от знаєте, я говорю це, просто я настільки... Я настільки це вже давно пропрацювала в собі, що от мені зараз, знаєте, я коли навіть це говорю, воно мене, мені таке чуже, ну просто капець. Але я мушу про це говорити, бо, бо до мене регулярно приходять дівчата з такими запитами. Або навіть якщо вони приходять з запитами, там, хочу більше заробляти, і ми розкопуємо, що вона в хорошій дівчині, що вона а, догоджає всім на світі. Ну про які великі гроші може йти мова? Звідки вони візьмуться? Якщо весь ресурс і енергія йде на хорошу дівчинку і на обслуговування а, чужих очікувань. І звісно, що нам доводиться, да, з цим працювати.
А, тобто контексти життя можуть бути дуже різні, де ви це проявляєте, з подружками, зі знайомими, в Інстаграмі так само. А що потрібно зробити, щоб повернути собі себе? А, по-перше, починати казати «ні». Да? Там, де вам об'єктивно вам відчувається, що ви хочете сказати «ні», але тягнеться сказати «да, окей», дозвольте собі казати «ні», якщо ви дійсно цього хочете. Це нормально. І повірте, адекватні люди це нормально сприймуть. Ніхто від вас не відмовиться. Це нормально. Далі тримати фокус на тому, а чого хочете ви? Чого хочу я? От прям вести з собою такі щирі діалоги. Можливо, буде важко, бо ви вже давно, давно не відповідали, да, на це питання. Власне, чому я вважаю, що найголовніше, що має зробити жінка, це вибудувати контакт з собою, стосунки з собою. Це найголовніше, бо на цих стосунках будується решта сфер життя. І а, третє – це дозволити не подобатися іншим. Це теж нормально. Нічого не станеться, якщо ви перестанете подобатися всім і станете поганою. Бо саме погана дівчинка бере від цього життя максимально. Погана дівчина, вона завжди цікава іншим. Чому? Не тому, що вона погана, тому що погана – це вже наслідок того, що вона проживає себе, що вона цікава сама собі, що у неї є кордони, що у неї є якісь її хочушки, які вона спокійно проявляє. І така людина, вона завжди буде цікавою. Таку людину завжди будуть поважати і цінувати. Тому, якщо ви себе сьогодні впізнали в тому, що я кажу, будь ласка, почніть з цим працювати, бо насправді життя настільки змінюється, коли ви починаєте ставати поганою, та, коли ви знімаєте з себе не свою роль хорошості, ви просто починаєте отримувати від цього життя всі можливі блага, подарунки, можливості. Це насправді точно того варто. Я вам всім бажаю сьогодні розкрити свою погану дівчинку. Кайфаніть від цього, це дуже-дуже класно. Всім бажаю гарного дня і прекрасних вихідних. До зустрічі!